Вітаю, мене звати Віка, та я дуже рада бачити тебе на своєму каналі. Як то кажуть, цей день настав. Як ви можете зрозуміти по назві цього відео, сьогодні робимо монобрендове відео саме по Glambee. Все обличчя косметикою Glambee. В мене вже було подібне відео в Тіктоці та в Інстаграмі, але, звісно, воно дуже коротке, по суті, а продуктів Glambee у мене дуже багато. Навіщо мені стільки? Да, чесно, не знаю. <laughs> Просто я б'юті-блогерка, яка знімає регулярно дуже багато оглядів на різні продукти. Це, до речі, вам плюс бути підписаним на мій інстаграм та тікток. Там вони виходять регулярно. Також, звісно, перед початком відео я нагадую вам про те, що ваш фідбек під відео дуже допомагає розвитку каналу. Можете поставити лайк авансом, сподобається відео, лайк залишиться, мені буде приємно. Не сподобається, приберете лайк і все. Також нагадую про те, що в мене на каналі доступне спонсорство, яке коштує всього 35 гривень на місяць, з якого я отримую ще менше, але ви можете отримати 4 ексклюзивних стікери, які були намальовані моєю підписницею. А якщо ви хочете матеріально допомогти каналу більше, то у мене є сервіс Buy Me a Coffee, всі лінки є в описі. Той самий вайб, коли гарненько привіталася, тепер вдягнула домашню футболку, ну бо too much жарко. Праймери. У мене тут є два продукти від Glambee, це ось цей супер вірусний праймер з кульками і ось цей No Pigment Foundation, тональний, без пігменту, але по суті це просто силіконовий праймер, який навіть сильно пори не заблюрить і сильно не заматує, і трошки наче й зволожить. Ну, коротше, щось таке, не риба, не м'ясо для мене цей продукт, але в якості бази сьогодні, можливо, ми це використаємо. Ось цю базу, чесно, я не хочу використовувати, тому що у мене на ній скочується тон, і вона, ну, знаєте, наче і ок, зволожує все таке, але у мене скочується на ній тон, і мені це, звісно ж, дуже не подобається. У нас сьогодні тотальний глембі, тому що у мене навіть заколки для мого чубчика, хоча не знаю, чи я хочу його сьогодні прибирати. Настрій такий.
She's got a point.
Угу.
She's an icon.
Буду наносити ось цей No Pigment Foundation в якості праймеру, не хочу використовувати цей з кульками. Я з усією моєю любов'ю іноді до Glambee в плані бюджетності та доступності, тому що, ну от в чому плюс взагалі бренду Glambee? Це в тому, що його можна купити в фізичному магазині, цей фізичний магазин багато де є, і це все по супердоступним цінам для людей, які не можуть собі дозволити щось дуже дороге, а фарбуватись хочуть і хочуть якісь робити яскраві штучки. Ну і плюс у бренду є дуже класні бюджетні знахідки, про які ми з вами пізніше поговоримо. Але, чесно, іноді я не розумію, для чого, наприклад, назвати цей продукт No Pigment Foundation, тому що ну це не foundation, це, можливо, база під foundation, але це, ну, типа, така замануха в назві, але ну до чого вона? Типу, цей продукт таким не є, і причому, що він навіть, ну, знову таки, як силіконовий праймер, він не працює в повну силу. У мене немає прям тонального від Glambee, але у мене є ось такий консилер Він тут йде з спонжем і ось такий у нього аплікатор. Я кричала на цей консилер в своєму інстаграмі і в тіктоці. Загалом комусь він дуже подобається, тобто відгуки на нього супер різні. Але для мене він трошки зарудий, це перше. А по-друге, мені він закочується дуже швидко в складки і сильно не перекриває так, як мені б цього хотілося. Використаємо його трошки замість тону сьогодні. З приводу тональних від Glambee, я не знаю, у мене чомусь не тягнеться рука, поки що, ну, немає тону від Glambee, який би мені хотілося спробувати. От, чесно, правда така. У мене, до речі, 02 відтінок. Мені подобається фініш цього консилера, мені подобається, що він натуральний, що він не матовий. Але відтінок не оч. І добре, якщо б тільки проблема в відтінку, але закочується він у мене дуже-дуже швидко. Окей, трошки, трошки затонувалися, хоча б якось, хоча б чимось. Чесно, початок відео для Glambee трошки невдалий, тому що саме по продуктам кремовим для обличчя у мене дуже багато питань. Тому що, ну, от, ні база, ні цей No Pigment Foundation, ні консилер мене не вражають навіть за свою ціну. Тобто я тут навіть не можу сказати, що, знаєте, це за таку ціну це норм. Ну, ні. Рум'яна і рідкий хайлайтер з нової колекції My Wings я маю. І ось ці рум'яна у мене з ними, ну, від любові до ненависті один крок. Начебто нанесла один раз, вийшло нічого так, а потім всі інші рази наношу, розумію, що він роз'їдає мені тон, і я знаю, що його багато хто любить, ці рум'яна багато хто любить. В мене в 02 тоні, до речі, і в них прикольні відтінки, тобто ці відтінки досить складно знайти серед кремових рум'ян, причому в такій ціновій категорії, це там рожевий і такий пильно-рожевий. Але мені не подобається запах, він мені нагадує аромат ось цього яскраво-рожевого тінту від Glambee, такий виноградний. Не люблю. Я не люблю, коли косметика пахне, а у Glambee це для мене основна з проблем деяких продуктів. І кремовий хайлайтер. У мене також в 02 відтінку, я їх не тестувала взагалі. Це зараз буде перше враження. Я взяла такий більш рожевий відтінок, їх там два, один більш золотистий, один більш рожевий. Тому що, думаю, ну золотистий класика, давайте візьмемо щось поцікавіше. Значить так, нанесу ці рум'яна, зараз буду максимально старатися вижати з них всі соки, щоб вони по мінімуму мені роз'їли щось і лягли плямами. Нанесу спочатку на руку і наносити буду пензлем. Відтінок, а відтінок дуже гарний, знаєте. Я на собі не дуже люблю такі рожеві відтінки, але він гарний. Ну от ні, ну. Може, на камері воно і нічого так, але чи то про... Ну, Я не знаю, чи на камері видно, але в житті я прям бачу плямки. Що ж, розтушувала просто як могла, щоб не було тут у нас какашечки, і причому, ну, чи врятують мою ситуацію кремові рум'яна, кремовий хайлайтер. На свотчику кремовий хайлайтер. Я його хочу так Трошки нанести і спробувати розташувати пальчиком. Але, shit, він прям взагалі адськи роз'їдає мені консилер. Жесть! Тупо, от як я нанесла його, я не знаю, як вам показати. Я не знаю, під яким кутом вам це показати. От коли я прямо дивлюся, ось тут у мене пляма. Я не знаю, не можу ніяк вам на камері налаштувати і показати. Глембі, ну за що ти так зі мною? А сяяння то гарне, а сяяння то гарне. Окей, давайте ми його нанесемо на руку, бо щось я, ну... І спробую його нанести спонжиком. Може так? Бо сяйво дуже гарне, справді, відтінок дуже красивий, і сяйво дає цей продукт гарне. Але те, що він мені тупо зробив пляму... Причому, що це все на консилері Glambee, Glambee на Glambee. Чи буде красивий макіяж в кінці відео? Я не знаю, побачимо.
Now come on now.
Я дуже хотіла хвалити. У мене тут є продуктів багато, я бачу, які я хочу похвалити цій косметичці, але поки що ми йдемо по не дуже вдалим продуктам. У мене є дві пудри. Одна розсипчаста, одна пресована. Ось ця пудра воняє. Вона воняє, знаєте, типу, старою косметикою. Оцей запах, типу, прийшла в таку суперрадянську стару квартиру, де немає ніякого ремонту, де все ось таке старе, і там отакий запах стоїть. Ну, не знаю, ну от така в мене асоціація з цим ароматом просто. Давайте, і оця пудра Starlight Powder, вона з ефектом сяєння. Тут це не те, що ефект сяєння, це такі малесенькі-малесенькі блискіточки саме в складі пудри. Ось ця пудра Bye Bye Oil, я її не тестувала, це буде перший раз. На вигляд вона дуже непогана, пресована, не пахне, дякую, сильно не пахне. І тут в комплекті також є пуховочка, що дуже приємно, дуже зручно, але я люблю пуховочки трикутничком, яку ми зараз будемо використовувати. Давайте під очі нанесемо ось цю Starlight, а потім нанесемо ось цю пресовану. Боже, буду пахнуть. Набираю пудру на свій улюблений трикутничок. Під мої чудові, прекрасні очі закріпити цей не менш прекрасний консилер. От ця пудра, в ній от реально просто дуже багато малесеньких блискіточок. А так вона матує, вона не дає прямо цей якийсь підсвічуючий, сяючий ефект. Bye Bye Oil, значить, беру, дуже багато класних відгуків чула саме про цю пудру. Візьму якогось такого пухнастого пензлика невеличкого і так, знаєте, точково, вау, пігменту скільки. І так просто точково пройдуся і запудрю нею деякі зони. Ох! Пудра трошки для мене жовтувата. Це перше, що я можу сказати.
Але знаєте, що вона not bad, вона добре мені заматувала шкіру, приємна пудра. Нічого поганого поки про неї сказати взагалі не можу. Нарешті, нарешті переходимо до продуктів, які мені хочеться похвалити. Це рум'яна сухі. У мене в двох відтінках, я вам вже їх показувала. 03 та 02. Один я використовую в якості бронзеру, я на собі дуже люблю цей відтінок в якості бронзеру якраз таки. І у мене цей 03 відтінок я трошки прогадала, я не дуже люблю такі холодні відтінки на собі в якості рум'ян, але самі по собі рум'яна дуже класні, вони матові, вони пігментовані, вони тушуються, вони за свої гроші прекрасні, доступні бюджетні сухі рум'яна, просто чудові. Беру ось такий пензличок, це одразу скажу, VOPS V3019. Трошки пилять, але не без цього, з такою-то пігментацією. Звісно, по таким кремовим плямистим продуктам а-ля рум'ян і хайлайтеру це все наноситься дуже не так гарно, як могло би. Я хотіла красивий-красивий глем сьогодні. Я не знаю, чи вийде у нас це чи ні. Візьмемо наступний відтінок і наношу. От подивіться, просто ледве торкаюсь. Зробили б вони ще такі рум'яна, але в сатиновому сяючому фініші, було б бомба. Глембі, подумайте про це. Трошки на ніс, щоб мені всі написали, що я знову не замазала свій червоний ніс. Переходжу нарешті до продуктів для очей. У мене їх багато і багато класних. Звісно ж, це олівчики. У мене тут є олівчик для брів механічний, я його не тестувала ще. Олівчик дерев'яний, чорний для очей. До речі, люблю його. Люблю собі малювати розтушовану чорну стрілку саме цим олівчиком. Мені подобається на ньому будувати, бо він не фіксується і з ним можна посидіти його потушувати. І олівчик гелевий, коричневий 02 відтінку, новенький, господи, ще запакований. У мене є такий чорний і взяла собі ще коричневий на днях за кешбек. Оце те, що я буду рекомендувати від Glambee постійно, це гелеві олівці для губ, для очей, тому що лінійка кольорів у Glambee саме для очей гелевих дуже велика, там багато кольорових, є і класика чорний, коричневий, і для губ, до речі, відтінків також досить багато, і вони класні. Коротше, Glambee вміють робити класні бюджетні олівці, серйозно. Ось так виглядає гелевий олівчик. Багато завжди питань, як їх точити. Я завжди задавалася цьому питанню, тому що, ну, точилка для косметичних олівців і все. Якщо вони у вас дуже м'які і ламаються, то можна їх засунути в холодильник. Я читала в коментарях, що багатьом допомагає, щоб вони полежали трошки, промерзли і ви їх поточили. Так, це тонесенький олівчичок. Як мені тебе відкрити? Тонесенький, тонесенький механічний олівчик. З другої сторони у нас тут є щіточка для того, щоб це все підтушувати. І давайте трошки приведемо мої брови до ладу. До олівчика ніяких пред'яв я поки не маю. Він достатньо тверденький, достатньо м'якенький. Ним можна промальовувати маленькі Деталі, бо він дуже-дуже тоненький. Класно, класно, мені подобається, і відтінок мені підійшов. У мене, до речі, відтінок 02. Я бачу коментарі, що типу, а на що купувати Glambee, якщо можна купити щось більш якісне і щось краще. Але люди не розуміють, що не всі можуть собі знову-таки дозволити купити собі щось якісніше та краще. Мені дуже подобається цей олівчик, чесно. Мені прям сподобалось ним малювати брови. Він тоненький, він класно фарбує, і мені він дуже підійшов по відтінку, прямо от те, що треба. Такий холодний коричневий відтінок. Клас. Моє відео зараз створюється для того, щоб люди, які можуть собі купити, там, наприклад, тільки косметику з Єви, тільки якийсь бюджет, щоб вони розуміли, що їм з цього бюджету взагалі дивитися, що з цих продуктів на стенді є класним, на що можна звернути увагу, що можна дати собі в косметичку, або якщо хтось шукає якісь бюджетні альтернативи, або ще щось. У всьому є своя межа. І для мене є Glambee, бюджетний дуже доступний бренд з непоганою якістю багатьох продуктів, насправді. І є, наприклад, косметика з Аврори. Отут у мене вже є питання. Там просто, ну, китайський Китай, непонятно що, дуже багато чогось дивного. Ну, звісно, не говорю про бренди, які просто представлені в Аврори, там, не знаю, Color Intense представлений з хороших. Ну, тобто, якісь прям вообще ноунейми, це понятно, що це страшно наносити на своє обличчя. Макіяж очей. Я знаю, що багатьом дуже подобається палетка від Glambee Luxuriate, якось так вона називається. Вставлю картиночку, ну, коротше, аналог Rose Quartz від Huda. Дуже класна палетка, від багатьох чую класні відгуки. У мене є тільки три ось такі палеточки. Я не вважаю їх супер сильно вдалими, вважаю більш-менш вдалою ось цю фіолетову, тому що ці дві мені по кольоровим гамам, по відтінкам, по свотчам не заходять взагалі. А ось ця ще нічого така, я думаю, що ми її сьогодні також будемо використовувати. Ось так вона виглядає. І у мене є для очей ще з палеток ось такі дві палетки аквалайнерів в двох відтінках, відносно новинка з колекції My Wings. І кремові тіні у мене є тут вдома сяючі, але в мене ще є матова версія. І от матову версію я дуже хвалила, мені дуже подобається. У мене, здається, 04 відтінок. Я їх на кожен день дуже люблю використовувати. От матову версію спробуйте, мені дуже сподобалось. Вони класно тушуються і класно їх використовувати в якості підкладки, або навіть просто в соло я їх наношу і підводжу очі олівчиком і біжу. А ось сяюча версія мені не дуже подобається, ми її сьогодні трошки використаємо, але одразу скажу, що сяючу версію я не хвалила, я трошки сварила. Також у мене є мультихром. Мультихром, до речі, дуже непоганий, мені не дуже він подобається в нанесенні на очі, але якщо ним малювати якісь стрілки та наносити його, наприклад, на губи, щось таке космічне, нереальне робить, то це прикольний продукт, тому що він гарно переливається. Зараз я вам зроблю свотч. Мені він не дуже подобається, як виглядає на очах, але от знову таки, якщо ним щось малювати або наносити на губи, то виглядає дуже добре. Коротше, якщо його сильно не відтушовувати, не підтушовувати, а з ним працювати так щільненько, то ок. Бо я не знаю, як вам передає камера, але ну, мультихромить він, ну, нічого так. Але знову таки, Натушувала я за кадром трохи стрілку ось цим гелевим олівчиком. Скажу одразу, що з ним треба, якщо ви будете тушувати на ньому стрілки, працювати дуже швидко, тому що він дуже швидко фіксується, бо це гелевий олівчик. От, але наче нічого таке вийшло. Зараз будемо це все закріпляти тінями. Так, дуже швидко це все поробила. Тут в жодній палетці немає такого темно-коричневого кольору, якого б мені хотілося, яким би мені хотілося це все закріпити, тому що тут ті темні коричневі, які є, то це сатинові відтінки. Блін. Але окей, якщо вже так сталося, то візьмемо темно-коричневий сатиновий відтінок, будемо це все діло закріпляти потроху. Щось тут чаклую, мудрую і, ну, не знаю, це не найкращі палетки Glambee точно. Що хочу похвалити в цій палетці, так це ось цей шимерний відтінок, який ми сьогодні будемо наносити, тому що він дуже-дуже пігментований. От, але, ну, за одного відтінка брати палетку, ну, таке собі задоволення. Я хочу його на центр повіки. Сяє він гарненько, переноситься він теж гарненько, але тіні сипляться прям безбожно. Максимально використаю побільше відтінків з цієї палетки. Тут є такий ще, знаєте, желейний відтінок. Glambee чомусь любить цю желейну формулу. Вони прям м'які. Ну, тобто, от я прям можу пальчиком отак зробити. І у цього відтінку гарні блискіточки, але ця желейна формула, ну, чесно, її не набрати адекватно. І взагалі, така каша в палетці, ну, такое. Чесно, оцю палетку я в інстаграмі своєму навіть трохи хвалила, тому що за такі гроші, в принципі, ось ця кольорова гама ще нічого така. Тут є трошки хоча б матово і непогані шимерні відтінки. Оце ще більш-менш. Але для мене це не повністю самостійна палетка, і фіолетовий тут трошки плямистий. Давайте доповнимо це чудо-юдо ось цими аквалайнерами з колекції My Wings. Візьмемо, напевно, якийсь зелений або темно-фіолетовий колір, або темно-синій, коротше, щось сюди всунемо. Ось так виглядають ці аквалайнери. Чому кажу отак? Тому що, ну, це не зовсім формула аквалайнерів, це не аквалайнери в класичному їх розумінні. Тому що це, знаєте, наче спресований пігмент, який ви розводите з водичкою, і вони дуже швидко всмоктують воду, тому працювати з аквалайнерами цими, з фіксатором для макіяжу, це просто величезний розхід фіксатора для макіяжу. Але я вже казала в своєму інстаграмі, що це якраз за 150 гривень, це без знижок їх вартість, це непогана штучка для того, щоб малювати всякі детальки маленькі, якусь маленьку графіку. Вони не ідеальні, але за свої гроші оце якраз ціна дорівнює якість. Оце якраз той продукт. Тут знову-таки вони дуже швидко вбирають воду, тому прям новачкам буде з ними складно. І по-друге, синій тут дуже сильно тінтує повіку, одразу попереджаю. Вони можуть трошки підстягувати, можуть трошки підсипатись, тому що вони, знаєте, фіксуються в такий прям пудровий продукт, от саме наче ви цей пресований пігмент тут на очах залишили. Беру тонесенький пензлик. Тут, до речі, в комплекті також іде пензлик, але він, звісно, такий собі. Візьму темно-фіолетовий відтінок І щось ним намалюю. Ну, от подивіться на цю пігментацію. Ну, тобто, вони прям яскраві. Щось таке у мене виходить. Давайте зробимо контур ось цим олівчиком. Мені цікаво, як він замечиться з цією помадою. Не знаю, як, от, до речі, підсох цей аквалайнер, і, в принципі, вони виглядають, ну, досить непогано, але по стійкості це, звісно, не очень, тому що вони прям супер пудрові якісь стають, їх можна так просто пальцем стерти. От дивіться, я ледве торкаюся олівцем губ. Так, значить, я трошки підфарбувала контур. Ну що, додамо помади. А не таке вже й погане ліп-комбо, як я думала. Трошки підправлю губи, додам вії та повертаюсь до вас. Ось такий макіяж у мене вийшов. Мені загалом подобається, як це тепер виглядає. Коли вже ви повністю закінчуєте мейк, то це вже грає іншими фарбами, тому завжди trust the process. Підведемо підсумки. Давайте пройдемося швиденько по всім продуктам. Чому я ставлю лайк, а чому не ставлю лайк. Кремові продукти для обличчя. В принципі, є непогані позиції, але поки не вражає. І якомусь з цих всіх продуктів, саме які ми наносили до пудрових текстур, я прям лайк поставити не можу. А от вже по сухим текстурам можу сказати, що пудри, в принципі, непогані. Просто в ці мені не дуже заходить аромат, і малесенькі блискіточки, немає того обіцяного ефекту, але загалом під очима мені подобається, як воно зараз виглядає, нічого так. Ось ця пудра мені сподобалася, матує і все на цьому. Рум'яна, ставлю лайк, як ви вже могли зрозуміти. Ось ці три палеточки. Для мене це дизлайк, тому що трохи дивна для мене кольорова гама і несучасні формули шимерів. Трошки, коротше, працювати з ними, ну, не надихаюче. Олівчики однозначний лайк. Як в дереві, так і гелеві олівчики. Ось цей механічний для брів мені сподобався. Коротше, олівчики, Glambee для губ, для очей. Ставлю лайк великий-великий. Також у мене є дві туші, які я не використовувала. Взагалі туші було більше, але я вже встигла повіддавати. Мені жодна туш від Glambee поки не сподобалась, окрім ось цієї білої. Ось цю білу я куплю ще декілька разів. Це Lash Primer, але я використовую її в якості білої туші. Це просто супер знахідка саме ось такого формату. Ось ця коричнева туш не зайшла мені, з моїми віями вона нічого не робить, просто додає кольору. Коротше, просто туш від Glambee мені поки жодна не зайшла. Аквалайнери продукт для мене 50 на 50, але для фоточок в інстаграмі, помалювати всякі детальки графічні на мейках, знову таки для фоток, для контенту. Not bad, по стійкості bad, але по якості, саме по яскравості, непогано. Я ще не побачила, що взяла собі 205 олівчик, який я не поточила, тому зараз буде дуже негарний свотч, але я вам просто хочу показати відтінок. Тут 206 і 205 поряд. Lip Injection для мене сильно пече, дискомфортно майже весь час, і я не дуже розумію сенс, тому що, наприклад, блиску від Unico мені подобається печіння, тому що воно таке, знаєте, поколювання від ментолу, і воно тимчасове, такий ефект холоду. Тут просто пече, просто пече весь час і все. І губи мої сильно Великими не робить. Вельветова помада, мені сподобалась, в неї приємна текстура, вона приємно наноситься і загалом виглядає непогано. Лайк. Ось таке відео у мене вийшло. Обов'язково ділись в коментарях своїми фаворитами у бренду Glambee. Пиши, що не подобається, що подобається, мені буде дуже цікаво почитати, і іншим, я думаю, також. Пишіть, яке ще монобрендове відео ви б хотіли бачити на моєму каналі. Величезне дякую за перегляд, до скорої зустрічі! Бувайте!